Сьогодні тема уроку – спостереження та досліди. За якими тілами природи тобі доводилося спостерігати? Що запам'яталося? Дійсно, ми могли спостерігати за такими тілами, як сонечко. Могли спостерігати за чим ще? Запам'ятай, для виробництва продуктів харчування, одягу, посуду та меблів, автомобілів людина використовує різноманітні матеріали. Рослини, молоко, м'ясо, вовну тварин, деревину, метал, пісок або глину, будь-що. Сповнений таємниць і загадок. Щоб їх розгадати, потрібно вивчати наш навколишній світ. Або, як ми можемо його вже назвати, довкілля. Кроком до пізнання навколишнього світу є спостереження. Спостерігаючи, ти дізнаєшся багато цікавого, не втручаючись у те, що відбувається в навколишньому світі. Під час спостереження будь уважним чи уважною. І ще раз запам'ятай, коли ти спостерігаєш, ти не маєш втручатися в те, що відбувається. Допомагає вам пізнавати навколишній світ. Подумайте, будь ласка. Пізнавати навколишній світ тобі допомагають органи чуття. Назви, будь ласка, усі органи чуття. Правильно, орган зору – очі, органи слуху, орган слуху – вухо, вуха, так у нас є, орган нюху – це носик або орган запаху, так, сприйняття запаху. Далі орган дотику – це шкіра. І, звичайно, орган смаку – це язик.
Які зміни відбуваються з каштаном протягом року? Давай проведемо спостереження. Спочатку були бруньки, потім з бруньки в нас виникають листочки, з'являються. Потім, коли листочки вже розпустилися, на каштанчику з'являються квіточки. А потім, після квіточок, вже ми бачимо плоди, звичні для нас їжачки каштанчиків. Наступним кроком до пізнання природи є поняття досліди. Ти можеш впливати на природні та рукотворні тіла, щоб більше про них дізнатися. Отже, ще раз, якщо є спостереження, то ми дивимося, спостерігаємо і не втручаємося в те, що відбувається. А от досліди – це навпаки. В дослідах ми можемо впливати на природні та рукотворні тіла, щоб більше про них довідатись. І дослідів вам знадобляться прилади. Давайте розглянемо, які ж в нас є прилади. Які ти впізнав чи впізнала? Назви зображені прилади та подумай, для чого їх використовують. Це компас. Компас допомагає орієнтуватися на місцевості. Тобто ми можемо знайти за допомогою компаса, в яку сторону нам варто йти. На північ, південь, захід чи схід. Це лінійка. Лінійкою вимірюють довжину тіл. Це лупа або збільшувальне скло. Воно допомагає розглянути дрібні деталі тіл. Далі в нас є бінокль. У бінокль розглядають розміщені далеко тіла.